За кілька годин віддаємо ключі замовнику. Ходімо дивитись огляд будинку на п'ятдесят вісім квадратних метрів, будинок Flat House, Жиліна, Словаччина, будинок з повним чистовим оздобленням. Особливістю будиночку є те, що тут змонтована сауна з подачею дров з вулиці. Ось така топочка у нас. Фасад помальований у нас фасадною фарбою кольору венге, досить такий благородний колір получився. Тераса стандартна. Замовник уже привіз навіть собі терасні меблі деякі. Та сама у нас сосна на фасаді. Вхідна група і інші віконні конструкції ламіновані. Стандартне замовлення для Європи. Двокамерний склопакет, три скла, сімдесятий профіль. Будинок відпочинковий з стандартним утепленням. сто п'ятдесят міліметрів утеплення стін, двісті міліметрів утеплення дах. Будинок для сезонного відпочинку. Це у нас open space кімната. Ще зараз даруйте за гармидер, за кілька годин клінінг просто все це виправить, але немає часу е, зняти пізніше. Вихід на терасу, вже встановлені терасні меблі і огорожа. Тераса також стандартного розміру, без будь-яких змін по фасаду. Поки що тимчасово накрили О С Б плитою дах. Е, в перспективі планується е, монтаж жалюзі або полікарбонат. Ще замовник не вирішив, тому залишимо це на його розсуд. Амбарного типу дверні конструкції економлять простір. Вагоночка у нас повністю всюди оздоблення покрита олією. В цьому приміщенні у нас відпочинкова зона, санвузол, будь ласка, душовий бокс, унітаз, рушникосушарка і умивальник. І родзиночка – це у нас сауна, в якій може паритися одночасно до семи персон. Будинок опалюється у нас електричною теплою підлогою. У цьому модулі виконана стяжка по цементостужечній плиті, встановлене вікно залпового провітрювання. За допомогою електронних терморегуляторів забезпечується терморегуляція всіх зон теплої підлоги. Відповідно до місцевих норм та правил е, змонтована у нас електрична щитова. Тут мінімальна кількість розеток та електроприладів. Це приміщення буде експлуатуватися як більярдна кімната з повноцінним дванадцятифутовим столом. Ходімо дивитися екстер'єр. шістдесят дев'ять тисяч євро. Саме таку суму з повним чистовим оздобленням і внутрішнім обладнанням обійдеться вам такий будинок у Словаччині. Телефонуйте за номерами у шапці профілю або звертайтеся напряму до нашого офіційного представництва компанії Просто Хаус Europe.